Так, добрий день, мої юні хіміки-теоретики. Значить, розбираємо з вами ще раз, як давати назви оксидам, основам та солям. Перший клас неорганічних сполук, який ми з вами вивчаємо, це оксиди. Нагадую, що оксиди – це бінарні сполуки, тобто складаються з двох елементів. Ось у нас є елемент, і один із цих елементів обов'язково оксиген, да, в ступені окиснення мінус два. Він стоїть в нас в оксидах завжди на другому місці. Так, ну і є в нас якісь певні індекси у цих оксидах. Для того, щоб дати назву оксиду, перш за все ми дивимося на хімічний елемент, який входить до складу оксиду. Якщо цей елемент має сталу валентність, то назва оксиду дається таким чином. На перше місце ми записуємо назву хімічного елементу і додаємо слово оксид. Наприклад, калій два О. Це хімічна формула. Даємо назву цьому оксиду. Калій у нас елемент метал першої групи, головної підгрупи. В нього валентність завжди один, тобто стала валентність. Значить, записуємо назву нашого оксиду. Назва елементу, тобто калій. Бачимо з вами на другому місці в нас оксиген стоїть. Це оксид, значить додаємо з вами слово оксид. Ще розглядаємо приклад. Ще розглядаємо приклад. Кальцій О. Кальцій, метал другої групи, головної підгрупи. Валентність в нього завжди два. Відповідно, стала валентність. Ми її не вказуємо в назві. На перше місце записуємо назву нашого металу. Кальцій. Бачимо, у нас на другому місці оксиген, значить це оксид. Додаємо слово оксид. Якщо елемент має змінну валентність, тобто вона може в нас бути різною, то назва, хімі... назва нашому оксиду дається таким чином. Спочатку записуємо назву нашого хімічного елементу, далі в дужках вказуємо валентність цього елементу в даній сполуці і додаємо слово оксид. Де знайти, чи стала валентність, чи змінна? Пам'ятаєте, в нас є ось з вами така табличка, хто не пам'ятає всі елементи. І в останньому стовпчику у вас є валентність. Якщо вона одна, ось тут у вас вказана, значить це стала валентність. Якщо їх є декілька у вас записано, значить це змінна валентність. Розглядаємо з вами на двох прикладах. Ферум два О три Та ферум О. Ми бачимо, що ферум в даних сполуках у нас має різну валентність. Пригадуємо з вами, як ту валентність визначити. Оксиген завжди має валентність два. Відповідно, знаходимо валентність феруму. Відому валентність множимо на його індекс. два помножити на три буде шість. А тепер це шість ділимо на кількість ферумів, тобто ділимо на два. шість поділити на два буде три. Так, тут визначаємо валентність феруму. Якщо в нас не стоять індекси, ми пам'ятаємо, да, що там одинички. два помножити на один буде два, два поділити на один буде два. Ще раз множимо відому валентність на його індекс. Це ми, по суті, з вами знайшли найменше ось те наше спільне кратне. Знайшли його. А далі ось те число, яке знайшли, ділимо на кількість, е, на кількість атомів, тобто на індекс біля феруму. два помножити на три буде шість, шість поділити на два буде три. Так, отже, записуємо тепер назву нашого оксиду. На першому місці в нас стоїть назва нашого хімічного елементу ферум. В дужках вказуємо його валентність. В цій сполуці він має валентність три. І додаємо слово оксид. Відповідно, в другому випадку у нас є елемент ферум, записуємо його назву. Далі в дужках вказуємо валентність феруму в цій сполуці два і додаємо слово оксид. Є, з оксидами розібралися, як давати їм назву. Якщо у вас, навпаки, є назва оксиду, а вам потрібно скласти його хімічну формулу, робимо таке завдання. Наприклад, у вас є алюміній, алюміній оксид. Бачимо, на першому місці в нас записана назва хімічного елементу алюмінію. Записуємо його хімічний символ. На другому місці у нас з вами є слово оксид, значить, другим хімічним елементом в цій сполуці буде оксиген. Але це ще не все. Пам'ятаємо з вами, яку б ми нову формулу не записали, ми обов'язково маємо її скласти за валентностями, тобто розставити індекси. Оксиген завжди має валентність два, алюміній метал третьої групи, він теж має сталу валентність три. Відповідно, <clears throat> два і три знаходимо найменше спільне кратне. Найменше спільне кратне у нас шість. А далі найменше спільне кратне ділимо на значення валентностей. шість поділити на три буде два, тобто біля алюмінію ставлю індекс два, шість поділити на два буде три. До оксигену в мене піде індекс три. Або, по-іншому, як ми з вами вчили, коли в нас хоч одна із валентностей не парна, нам достатньо поставити індекси просто хрест-навхрест. Тобто до алюмінію у нас піде індекс два, ось, а до оксигену піде індекс три. Так, ще один приклад. Фосфор п'ять оксид. Фосфор п'ять оксид. Нагадую, якщо ви в назві чуєте якесь число, то не є індекс того хімічного елементу, то у вас в назві вказується його валентність. Фосфор п'ять оксид. Значить, записуємо хімічний символ нашого елементу фосфору. У нас вказана його валентність п'ять. І бачимо слово оксид, значить на другому місці в мене буде стояти оксиген. Валентність оксигену завжди два. Так, п'ять і два, найменше спільне кратне десять. десять поділити на п'ять буде два, десять поділити на два буде п'ять. Або хрест-навхрест, да? До фосфору у нас піде індекс два, до оксигену піде індекс п'ять. Якщо ж у вас дві валентності будуть парні, ось розглянемо, наприклад, карбон чотири оксид. Карбон, записали на, на перше місце карбон. Оксид, значить на другому місці стоїть оксиген. Карбон має валентність чотири, оксиген має валентність два. Найменше спільне кратне чотири і два, найменше спільне кратне чотири. чотири поділити на чотири буде один, індекс один ми не записуємо. чотири поділити на два буде два. Записали собі біля оксигену індекс два. Або, як я вам говорила, якщо у вас обидві валентності парні, просто хрест-навхрест їх не можна поставити. Ну, точніше, можна поставити, але потім потрібно ще скорочувати, ділити на два. Тут достатньо більшу валентність поділити на меншу. Значить, пам'ятаємо, якщо валентності обидві парні, більшу валентність ділимо на меншу. Ну і біля меншої записуємо індекс. чотири поділити на два буде два. Так, розглядаємо з вами тепер, як давати назви основам. Нагадую, основи – це такі сполуки, які в своєму складі на першому місці мають найчастіше метал, а на другому місці у них стоїть група О H. Якщо ви бачите в сполуці групу О H, це у нас буде гідроксид або основа. Так, і назви даються відповідно точно таким самим чином. Спочатку записується назва нашого хімічного елементу, а далі додається слово гідроксид. Чому гідроксид? Тому що ось ця група О H – це у нас гідроксильна група. Гідроксильна група.
Відповідно, якщо, наприклад, елемент має сталу валентність, натрій O H. Натрій – елемент першої групи, да, метал першої групи, валентність у нього завжди один. Відповідно, в назві нам її вказувати не потрібно. Ми на перше місце записуємо назву нашого хімічного елементу натрій і додаємо слово гідроксид. Гідроксид. Так, ще один приклад. Барій O H двічі. Оскільки валентність барію два, нагадую, що гідроксильна група має валентність один. Ось ця валентність один відноситься не до кожного елементу, да, окремо оксигену і гідрогену, а відноситься до ось цієї групки разом. Вони є єдиним цілим. І валентність цієї групки один. Відповідно, яка валентність вашого хімічного елемента, да, в гідроксиді, стільки груп O H у вас буде. Так, барій, метал другої групи, головної підгрупи, валентність завжди два. В назві нам цю валентність вказувати не потрібно. Значить, на перше місце записали назву вашого хімічного елементу і додали слово гідроксид. Аналогічно, якщо, наприклад, у вас вказана назва вашого гідроксиду. Значить, дивимося, на першому місці у нас стоїть ферум. Записали хімічний символ феруму. Далі, валентність феруму в даній сполуці у вас вказана три. На другому місці бачимо слово гідроксид, значить, дописуємо групу O H. Валентність групи O H у нас один. Відповідно, до феруму піде індекс один, а до групи O H піде індекс три. Дивіться, для цього я групу O H всю беру в дужки і за дужкою ставлю ось цей індекс три. Да, ось цей індекс, він піде до всієї нашої ось цієї групи разом. Якщо ж валентність хімічного, ой, е, якщо валентність хімічного елементу стала, наприклад, алюміній Гідроксид. Ця валентність в назві не вказується. Складаємо формулу за назвою. Значить, на першому місці в нас стоїть алюміній. Бачимо слово гідроксид, значить, на друге місце записуємо групу O H. Валентність алюмінію завжди три. Валентність нашої групи O H один. Відповідно до алюмінію йде індекс три, індекс один, прошу вибачення, до групи O H піде індекс три. Записали собі формула алюміній O H тричі. Забула, пропустили ми з вами. Якщо у нас валентність стала, вона в назві не вказується. Ще раз наголошую, якщо валентність змінна, наприклад, ферум O H двічі. Бачимо, якщо у нас ферум має валентність або два, або три. В нашому випадку, оскільки в нас дві групи O H, да, ми знаємо, що валентність феруму в даній сполуці два. І нам її в назві потрібно вказати. Значить, на перше місце в нас тут буде записана назва нашого хімічного елементу. В дужках вказуємо валентність і додаємо слово гідроксид. Так, з цим зрозуміло. Нам залишилося з вами розібрати, як давати назва солям і як складати формули солей, коли у нас є їхня назва. Значить, солі – це такі хімічні сполуки, які складаються з металу і кислотного залишку. Що таке кислотний залишок? Ми з вами з'ясовуємо, коли дивимося на назви наших кислот. Да? Е, значить, у вас в підручнику сторінка сто сорок шість, сто сорок сім, ось та табличка з кислотами, які ви вже почали вчити. Відповідно, дивимося, що наша кислота будь-яка складається з атомів гідрогену і з кислотного залишку. Тобто, якщо від кислоти забрати гідроген, все, що у вас залишилося, це буде кислотний залишок. Кислотний залишок може складатися з одного хімічного елементу, да, якось, наприклад, у нас бромідна кислота, аж бром. Забрали ви гідроген і, відповідно, у вас залишився бром. Ось цей бром і буде кислотним залишком. Якщо кислота називалася бромідна, кислотний залишок буде називатися бромід.
Якщо, наприклад, кислота у нас була карбонатна H два C O три, так? Забрали від неї гідрогени, залишилася група С О три. Ось ця група С О три буде кислотним залишком. Кислота карбонатна, кислотний залишок називається карбонат. Або, наприклад, якщо у вас ортофосфатна кислота має формулу H три P O чотири, забрали всі гідрогени, залишилася група П О чотири, це і буде кислотний залишок ортофосфат. Як визначити валентність кислотного залишку? Якщо, наприклад, кислота має один атом гідрогену, як, наприклад, ось хлоридна H-хлор, один атом гідрогену, значить валентність кислотного залишку буде один. Далі, наприклад, фторидна кислота H-фтор, да? Один атом гідрогену в кислоті, валентність кислотного залишку один. Якщо кислота має два атоми гідрогену, як, наприклад, сульфідна H два S, то, відповідно, валентність кислотного залишку сульфіду буде два. Якщо кислота має три атоми гідрогену, як, наприклад, ортофосфатна H три P O чотири, то валентність кислотного залишку буде три. У вас в підручнику е, може бути вказано не валентність, а ступінь окиснення. Ступінь окиснення, нагадую, це умовний заряд, який чисельно дорівнює валентності. Да? Якщо, наприклад, у вас ступінь окиснення мінус один, то, відповідно, валентність буде один. Якщо ступінь окиснення мінус два, то валентність буде два. Якщо мінус три, то валентність кислотного залишку, відповідно, буде у нас три. Так, а тепер спробуємо з вами дати спочатку назви певним нашим солям. Наприклад, є у нас сіль, алюміній, хлор тричі. Так, бачимо, наша сіль складається з алюмінію і кислотного залишку. Да? В даному випадку цей кислотний залишок називається хлорид. Знайшли собі цей, в таблиці ось цей кислотний залишок, да, хлор. Він складається з одного хімічного елементу, з хлору, і називається хлорид. Валентність хлориду ми з вами бачимо один. Так, і собі записали. Ем, в даному випадку у нас формула, якщо елемент має сталу валентність, ще раз, ми її в назві не вказуємо. Значить, бачимо, на першому місці у нас стоїть алюміній. Записуємо назву нашого хімічного елементу. Алюміній. Кислотний залишок називається хлорид.
Значить, на друге місце записуємо слово хлорид. Так, пробуємо ще. Натрій два С О чотири. Натрій два С О чотири. Так, бачимо, знову ж таки, метал і кислотний залишок. В даному випадку він у нас складається з двох хімічних елементів. Група С О чотири. Да? Кислотний залишок називається, знайшли його, ось групка С О чотири, називається сульфат. Так, а тепер пробуємо, даємо назву цій нашій солі. Значить, на першому місці стоїть у нас натрій, записуємо назву його, натрій. На другому місці ми бачимо, стоїть кислотний залишок, який має назву сульфат. Записуємо собі його назву. Натрій сульфат. Так, ну і розглянемо з вами ще один приклад. <clears throat> Магній три П О чотири двічі. Магній три П О чотири двічі. Так, магній має в нас завжди, десь відблискує якраз. Магній три П О чотири двічі. Магній має в нас сталу валентність, тому в дужках ми її не вказуємо, да, значить записуємо собі назву нашого хімічного елементу магній. Так, а тепер у нас є група П О чотири. Звертаємося знову до нашої таблиці. Бачимо, група П О чотири, кислотний залишок П О чотири називається ортофосфат. Отже, в назві на другому місці вказуємо назву нашого кислотного залишку ортофосфат. Якщо ж, наприклад, у нас є сіль ферум-хлор тричі, в якій елемент, ось цей метал, який стоїть на першому місці, має змінну валентність, як в даному випадку ферум, то в назві ви обов'язково маєте вказати цю валентність. Так, ми з вами вже дивилися на хлорид і бачили, що валентність хлориду нашого один. Так, відповідно, визначаємо, яка буде валентність феруму в цій сполуці. один помножити на три буде три. три поділити на один буде три. Валентність феруму три. Значить, вказуємо її в назві. На перше місце записуємо назву нашого металу. В дужках вказуємо валентність, бо вона в нього змінна. І на друге місце записуємо назву нашого кислотного залишку. Хлорид. Так, і нам залишилося з вами лише спробувати складати формули солей, якщо нам відома їхня назва. Наприклад, кальцій карбонат.
Почнемо з простого. Кальцій, карбонат. Так, значить, бачимо кальцій на першому місці. Записали хімічний символ кальцію. Далі дивитесь, у вас написано карбонат. Знайшли собі вашу карбонатну кислоту в таблиці. І шукаємо, що таке карбонат. Бачимо карбонат. Це у нас С О три. Одразу дивимося на валентність. Да? Валентність нашого кислотного залишку карбонату два. Карбонатна кислота має два атоми гідрогену в своєму складі, значить валентність кислотного залишку С О три карбонату буде два. Так, зверніть, будь ласка, увагу ще раз. Кислотний залишок у нас тут є як єдине ціле. І валентність ось ця відноситься не до окремо кожного хімічного елементу, а до кислотного залишку в цілому. Значить, кальцій, метал другої групи, валентність в нього завжди два. Карбонат має валентність два. Відповідно, коли у нас валентності однакові, індекси у нас будуть одинички, да? Тобто ми ніяких індексів не ставимо. Так, наступне. Алюміній нітрат. Алюміній нітрат. Бачимо, на першому місці записаний у нас хімічний елемент алюміній. Записали собі його хімічний символ алюміній. Далі на другому місці стоїть у нас кислотний залишок, який називається нітрат. В таблиці знайшли собі, що нітрат у нас має формулу Ен О три і валентність нашого нітрату один. Записали собі на друге місце Ен О три і поставили зверху, що він має валентність один. Алюміній, метал третьої групи, відповідно, валентність алюмінію завжди три. А тепер дивіться, хрест-навхрест розставляємо собі індекси. Значить, до алюмінію у нас піде індекс один, ми його не пишемо, а до групи Ен О три у нас піде індекс три. До усієї групи Ен О три. Я, дивіться, ось цю групу Ен О три беру в дужки і за дужками пишу індекс три. Наступний приклад, який ми з вами розглянемо.
Цинк, цинк, сульфат. Так, бачимо цинк, записали собі хімічний символ цинку. Далі, на другому місці ви бачите кислотний залишок сульфат. Знайшли собі в таблиці сульфат. Сульфат має в нас формулу ес о чотири і валентність його два. І записали собі на друге місце ес о чотири, валентність його два. Цинк – метал другої групи, валентність в нього завжди теж два. Відповідно, валентності однакові, індекси розставляти ми не будемо. Ну, тобто вони будуть один у нас індекси. І останнє. І останнє. Кальцій ортофосфат. Кальцій ортофосфат. Бачимо, на першому місці в нас записана назва нашого металу кальцій. Записали собі кальцій. На другому місці записуємо назву, е, формулу кислотного залишку ортофосфату. Ми бачимо, що ортофосфат у нас має формулу пе о чотири і валентність три. Відповідно, записуємо собі пе о чотири і ставимо валентність нашого кислотного залишку три. Кальцій метал другої групи, в нього валентність завжди два. А тепер хрест-навхрест розставляємо індекси. Значить, дивіться, до кальцію у нас піде індекс три, а до групи пе о чотири в мене піде індекс два. Я ось цю групу пе о чотири, кислотний залишок весь беру в дужки і за дужками ставлю індекс два. Так, сподіваюся, що вам було зрозуміло пояснення і бажаю успіху у виконанні домашнього завдання.